Що для українців за кордоном, що для українців в Україні? Ну, дивіться, є багато професій. Може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поняли? На жаль, не працює. Ви маєте вже, хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і імміграція або позбавлення випить в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болісним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал. Я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців. Нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. А навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати. Від різних напрямків заробітку онлайн що підійде саме вам. Ну ясно, ми то мотивуємо подарунками ці всякі айфони, айпади і так далі. Ну, Корпораційної, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це і більшість вас науть участь в цьому прийняти. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шаці профіля, три крапочки в грі справа відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. А з цією ситуацією я думаю, що дивіться багато нас пугали разів про те, що заберуть українців всі виплати, все закончиться, вон з Європи, передаляй там на Україну, вся історія. І раніше воно звучало та скока можна вже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи, бо ми ну коротше, я не буду казати, чому я думаю, ви поняли, чого ми гарний фінгінофонд. Нас вони зацікавлені, подовше тримати, але навантаження економічне, яке Україна. Ведуть на всі оці країни в Європі дуже величезні. Тому це логічно, що, скоріше за все, будуть давати якийсь інакший параграф і зніматися виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна можливість виплачувати гроші безконечно, ну, я думаю, вона вже подзаканчується. Не одні ж українці на всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось, і ну, інакшого варіанта, ніж це немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він, скоріше за все, буде якийсь то це взагалі ідеальний час для того, щоб. От перед цим локдауном навчиться заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Тобто, під час першого локдауну, ну ви зрозуміли, по яких хворобі це все було. А, всякі Netflix, доставка їди там, прокат фільмів онлайн. Всі, хто працювали онлайн, вони просто відчули себе як золотої сіліконової доліні. От, а якщо це раз таки було, то другий раз теж обов'язково буде історія. Повториться. Тому друзі, зустрінемося за посиланням шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошую, що ми віримо в краще, і що все буде добре. Але лучше пері чим до. все на зв'язку. Зустрінемо за посиланням в шапці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з командою рухаємося. Це я вас так на день відкритих дверей. Запрошую, зустрінемось наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.